До дестабілізації та хаосу, і тому нам всім тепер потрібно об'єднуватися, щоб гарантувати кожній сім'ї у світі, кожній людині право на їжу та захист від цінового хаосу. І третє, я особливо вдячний за це була панель щодо звільнення людей, які зараз у російській неволі. Ми тепер говоримо про значну кількість людей, і ми повинні повернути кожного і кожну з них додому. Цивільні заручники Росії, діти, яких було викрадено з нашої землі, та розкидано по території Росії, і звісно, воїнів кожен день у полоні. Є жахливим, і ми повинні звільнити тисячі людей, які мали, у яких забрали роки їхніх життів, які під тортурами, яким брешуть, яким кажуть про те, що ніхто на них не чекає. Уявіть, якою особистою катастрофою це є для кожної такої людини, для кожної такої дитини, дитини у полоні. Ми повинні звільнити їх всіх їх. Отже, президенте Павеле. Та всі учасники панелі щодо нуклеарної безпеки дякую вам, президенте Руто, та всі панелісти з продовольчої безпеки. Дякую вам дуже, прем'єр-міністра Трюдо. Та всі учасники гуманітарної панелі щодо звільнення людей з полону. Дякую вам всім. Я сподіваюся, що ми можемо досягнути результатів так швидко, як тільки можливо, і Саме ці та інші подібні практичні кроки до відновлення безпеки та миру доведуть всім у світі, що статут ООН може бути відновлений до своєї повної ефективності. Всі принципи та цілі статуту ООН. Дякую вам дуже. Слава Україні. mr este...